І попри всі руйнування війни, Україна зберігає свою суб'єктність незалежної європейської країни і готова до подальшої боротьби, у якій підтримка Європи та Сполучених Штатів Америки відіграють суттєву роль. Якою буде роль саме Сполучених Штатів у найбільшій з часів Другої світової війни на європейському континенті після перемоги Дональда Трампа, говоримо сьогодні у нашій студії. З нами на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України та політичний консультант Олександр Антонюк. Олександре, я вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
А давайте, мабуть, почнемо із головного питання, яке турбує українців. То на що ми можемо розраховувати за президентства Дональда Трампа? Адже сьогодні у ЗМІ, мабуть, головна думка, що чого очікувати від Трампа, не знає навіть сам Трамп.
Я погоджуюсь з цією думкою, тому що в Трампа є, очевидно, якісь свої уявлення. Вони в чомусь є занадто спрощеними, занадто, можливо, десь і наївними. Вони мені частково нагадують позицію нашого президента Володимира Зеленського ще на момент, коли він кандидував, і була така теза, пригадуєте, так, треба просто перестати стріляти. Ну і маємо в результаті ми сьогодні, ну, не те, що не перестати стріляти, а тут у нас просто-напросто а, обстріли і вогонь зріс в кратній прогресії, так, враховуючи плани Путіна.
Тобто, на прикладі, який ви щойно привели, можна зрозуміти, що просто перестати стріляти – це не політика по відношенню до агресора.
Абсолютно вірно, і більшість політиків, які заходять на риториці миру, як правило, потім стають президентами війни. Тому що Зеленський йшов, йшов як президент миру. І, в принципі, риторика в нього була начебто такою, яка би мала би влаштовувати і світ, і, зокрема, і Росію. Ну, тим не менше, плани в Росії зовсім інші. У, Ба... у Трампа схожа риторика, він вважає, що йому вдасться заморозити зараз війну, от, озвучуючи певні плани, в тому числі його радників. Е, ну, там, скажімо так, цей план нас влаштовувати точно не може з точки зору нашої вимоги не просто повернення наших територій, а взагалі сатисфакції справедливості. Але тим не менше, якщо беремо в світовій політичній кон'юнктурі такі, да, то в принципі там можна взяти якісь декілька тез як раціональне зерно. Разом з тим, я переконаний, що Трамп швидко розчарується і в своєму плані, і він швидко розчарується в цих, скажімо, своїй вазі в очах Путіна, якому він відверто симпатизує. Ну, він симпатизує, оскільки в них по характеру дуже багато схожих речей, тому що, в принципі, людина, яка також, відповідно, має такий утилітарний стиль правління. Тим не менше, Перше, хочу наших глядачів за-, запевнити, трагедії нас точно не очікує. Тобто якихось абсолютно якихось армагеддону, тому що Трамп завтра нам закриє все, будь-яку там допомогу тощо. Я думаю, ця історія, ну, точно не про це. І хоча будуть складнощі в нас відверто, але якщо дивитися сьогодні підтримку, яку ми отримаємо з боку американців, вона існує, але вона є не, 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 не те, щоб недостатня, вона навіть недостатня для ефективної відповідно оборони. І давайте зробимо просто таке резюме, що адміністрація Байдена, а перед цим адміністрація Обами, от, зробила все для того, щоб зберегти Російську Федерацію е, як, як і режим, як і імперію. От.
Але при цьому, Олександре, ситуація зараз в Сполучених Штатах зміниться кардинально.
У Байдена
А Дональд Трамп разом із республіканською партією буде контролювати як Сенат, так і принаймні Верхню палату Конгресу. Ми можемо розраховувати на те, що це ті самі республіканці, які за часів Рональда Рейгана, ну, доклались по максимуму до зруйнування Радянського Союзу.
до цього, скажімо так, е, е, зародки там такі є. Але до такого рішення республіканці, як і Трамп, повинні будуть дійти. Трамп до того дійде тільки тоді, коли він відчує, що він є ошуканим або приниженим. А це питання тільки часу. І я просто хотів до чого сказати, що Трамп, який давав таку от заяву, риторику, що він хоче забезпечити весь мир на всій земній кулі, ну, як правило, це можна сказати, хочеш миру, готуйся до війни. Тому що забезпечити мир можна тільки силовим шляхом. І я ще один акцент хочу зробити, враховуючи, що ключовими спонсорами Трампа були виробники зброї, то я більш ніж переконаний, що навіть ця політика ізоляціоністська, вона буде все рівно акцентовуватися на великі контракти замовлення саме цих виробників. А це означає, що ми зможемо отримувати цю підтримку, але, скоріш за все, воно буде мати формат ленд-лізу. Це, мені здається, це також може бути
А ви вже сказали, ви вже сказали про те, що одномоментної, одномоментного припинення військової або фінансової допомоги Україні не відбудеться. Це пов'язано із тим, що сам Трамп не наважиться це зробити, чи йому не дадуть це зробити республіканці?
для того, щоб мати хороші аргументи в переговорних позиціях з Кремлем, Трамп мусить тримати те, що ми називаємо контрольовану ескалацію. Якщо ви завтра припините нам підтримку, це означає, що ви здаєте позиції. Це не в правилах Трампа.
Угу.
Я думаю, що навіть та риторика, ті, хто не підтримує абсолютну підтримку України в даному е, такому форматі, е, теж прекрасно це розуміють. Тому республіканці, вони не є однорідними, одностайними, тобто там будуть, відповідно, також різні дискусії. Але Я думаю, що до Трампа будуть ще по підтримку звертатися різні політики інших країн. Зокрема, я сподівання певні, не абсолютні, але певні покладаю на колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона.
Україна, Китай, Іран. Що, на вашу думку, або хто, на вашу думку, буде першим у фокусі уваги Трампа і республіканців?
Ну, однозначно зараз в, е, в пріоритетом буде все-таки тих, Тихоокеанський регіон у Трампа. Тобто в даному випадку для Трампа ключовим ворогом є Китай. Це також, мені здається, хороший для нас сигнал, тому що для того, щоб втихомирити Російську Федерацію, потрібно а, дуже суттєво послабити Китайську Народну Республіку. Тому що економіка їхня достатньо вважається якби потужна, але багато експертів серед мого середовища все ж таки зазначають, що китайська, китайське економічне чудо більше виглядає як бульбашка. Хоча їхня стилістика, їхня експансія економічна достатньо є виправдана і потужна. Але е, якщо би не підтримка Китаю з боку Російської Федерації, ані Північна Корея, ані Російська Федерація сьогодні би не мала би можливості здійснювати ті військові операції, які вони здійснюють станом на сьогодні.
На вашу думку, чи може змінитись роль Сполучених Штатів Америки у Північно-Атлантичному альянсі?
Я думаю, що ми поки що маємо формат блефу, тому що послаблення або відмова тримати контроль за НАТО може суттєво потім вдарити по Сполучених Штатах Америки, як, власне, по гегемону. Тому що саме Сполучені Штати Америки, яка мала після Другої світової війни оцей імідж головного поліцейського, гарантом безпеки, дозволяла потім е, цій державі розвиватися, в тому числі економічно, формувати впливи е, на уряди великої кількості держав, принаймні в демократичній, е, в демократичній частині е, цивілізованого світу. Відхід від послаблення НАТО або відхід від контролю за Європейським Союзом дасть зелене світло Китаю, який точно ну, буде робити все можливе для того, щоб такий шанс не упустити, тому що місце святим не буває. Точніше, пусте, святе місце пустим не буває.
Допомога Сполучених Штатів Америки Україні, без сумніву, визначна, але не єдина. На які союзні договори, які діють паралельно, варто орієнтуватися Україні, можливо, сьогодні більше, ніж раніше, і чи не на часі панівна ідея Балтійсько-Чорноморської концепції?
Це хороша, мені здається, е, е, ідея, і це перспективний напрямок. В цілому, єдиний момент для того, щоб цей проект запрацював, нам потрібно хоча б формальне запрошення вступу України до, до НАТО. Запрошення. Поясню логіку, тому що це би спростило би певні процедури надання нам певної гарантії ядерної парасольки з боку Британії, з боку Сполучених Штатів Америки. А далі формування такого регіонального початку воєнно-економічного безпекового блоку якраз би і дозволило формувати безпековий цілий пояс, таким чином обмежуючи Росію в подальших її планах здійснення, перетворення серію партнерів на союзників, до яких я відношу в перспективі Британія, Польща, Балтійські країни і обов'язково все-таки напрямок Туреччини. Таким чином ми б взагалі закривали чималий пояс, по-перше, по безпеці Чорноморського басейну, і з можливістю формування як, ну, скажімо, і в далекоглядних разом з Туреччиною певних політичних напрямків, особливо в частині тюркського світу, для того, щоб запустити процеси, корозійні процеси єдності або, скажімо, міцності Російської імперії. Це, ну, це довготривалі такі процеси, проекти, але мені здається, вони є перспективні і ідеологічно у нас точно з Туреччиною ніяких конкуренцій бути не може. І з боку Туреччини спостерігання або допомога підтримки кримсько-татарського народу в Автономній Республіці Крим, це також могла би бути одна із ключових наших гуманітарних місій, яку, про яку забувати не слід. Е, окрім цього, до такого блоку нам би треба було би розвивати і поглиблювати співпрацю з Південною Кореєю, яка чітко розуміє, що участь е, особового складу, хай в обмеженій кількості, але в зоні бойових дій на території України, це посилення Північної Кореї в плані бойового досвіду, що, що точно не є вигідно Південній Кореї. З боку них ми однозначно можемо тоді розраховувати на підтримку обмін розвідданих, технологій, зброї тощо. Ну і не забуваємо про країну Японії, яка також має чимало а, цікавих опцій, які б нам би, нас би тільки посилювали. Тому в такому, такій концепції, я думаю, що нам потрібно рухатись незалежно від того, яка буде політика Сполучених Штатів Америки. Якщо вона буде нас посилювати, це бонус. Але нам потрібно бути готовим навіть до найгірших сценаріїв, хоча я переконаний, що до найгірших сценаріїв точно не дійде. Для нас мається на увазі.
Олександро, Олександро, на вашу думку,
Для світу, для світу може бути різні, різна ситуація.
На вашу думку, а у чому, власне, феномен Трампа при всіх складових, які, які грали проти нього? Власне, не забуваємо, що до інавгурації йому доведеться постати перед судом із доволі непристойними звинуваченнями, але при всьому цьому американський народ все ж таки обрав саме його президентом Сполучених Штатів.
Популізм і загравання з відповідним електоральним середовищем, тому що ключове електоральне ядро демократів – це те, кого ми називаємо білі комірці, це працівники там банківських структур, ну, тобто фінансових організацій. А Байден більше апелює до людей простіших, там середній е, клас, робочий, назвемо це ще клас, тобто люди, які працюють в основному на реальний сектор економіки, і люди, які працюють на землі. Тобто це люди з, ну, ну, з, з грубшим ми, ми з вами можемо також оцінити, тобто тут ніяких відмінностей між, наприклад, нашими громадянами чи американцями немає. Тобто люди, які живуть своїм життям, а політику сприймають суто емоційним поглядом, так, і відповідно тут якраз і є цей феномен е, Трампа, який, в принципі, достатньо яскравий, харизматичний шоумен. Це теж треба визнати, так, навіть попри тому свій такий свій вік. І він один із яскравих світових популістів.
Ну, власне, якщо це працює в одній країні, чому це не може спрацювати в іншій? Олександре, я дякую вам за час і дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А з нами на зв'язку був військовослужбовець Збройних сил України та політичний консультант Олександр Антонюк. Ну а ми рухаємось далі.